Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як ви можете до свого стажу додати роки навчання в університеті, наприклад, якщо немає запису в трудовій книжці, або взагалі у вас немає трудової книжки, вона загублена, втрачена чи ще з якихось інших підстав. Хочу нагадати, що до першого січня дві тисячі четвертого року зараховується період вашого навчання, якщо ви навчалися на денній формі. Так, це чітко вказано, є відповідний порядок, який врегульовує дане питання. Також, якщо вже з першого січня дві тисячі четвертого року стаж, пам'ятаєте, рахується за єдиним принципом, якщо за вас сплачувався єдиний соціальний внесок. Якщо ви його сплачували, стаж вам враховується, якщо не сплачували, значить з першого січня дві тисячі четвертого року період навчання вам стаж врахований не буде. Отже, якщо в вашій трудовій книжці немає запису і немає самої трудової книжки, то період вашого навчання за денною формою, якщо ви здобували е, освіту у закладах вищої освіти, професійно-навчально-виховних закладах, навчальних закладах підвищення кваліфікації та підготовки кадрів, якщо ви навчались в аспірантурі, докторантурі, клінічній ординатурі, в такому випадку ці періоди підтверджуються дипломами, посвідченнями, свідоцтвами, а також іншими довідками і документами, які видані на підставі архівних даних і містять відомості про періоди вашого навчання. За відсутності в документах таких відомостей для підтвердження періоду навчання за денною формою здобуття освіти приймаються довідки про тривалість навчання в навчальному закладі у відповідні роки за умови, що в документах є дані про закінчення повного навчального періоду або окремих його етапів. Тобто, якщо, якщо підсумувати, так, підсумовуючи моє сказане, якщо ваш, е, у вас немає записів в трудовій книжці, або вона втрачена, або, можливо, навіть документ про освіту втрачений, то в такому випадку вам потрібно звернутися, по-перше, в інститут, університет, де ви навчалися, які б надали вам довідку і підтвердили, що ви, наприклад, з вісімдесятого там, чи по вісімдесят п'ятий, чи з вісімдесят п'ятого і так далі, по такий-то період проходили навчання. Якщо інституту, університету вже немає, ну так буває теж, ви маєте право звернутися до правонаступників, якщо їх теж немає, якщо архіви нікуди не перейде, ну, вони, значить, дивіться, значить, відомості містяться в державних архівах, і вам потрібно звертатися туди і, відповідно, шукати вже інформацію е, е, там, і, і вони б могли вам надати довідку про те, що ви дійсно з такого-то по такий, такий-то період ви проходили навчання, щоб цей період вам включили до стажу при призначенні пенсії.